Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку усіх ми вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Теплі слова нехай линуть завжди. Радо усіх ми вітаємо і нашу зустріч співом пташок починаємо. Пташки, ви до нас летіть, гарний спів діткам несіть.
Давайте подивимося на схему і спробуємо скласти опис наших птахів. Перший малюночок нам про що говорить? Де живе ця пташка? Інший розмір, третій малюночок кольор, хвіст, дзьоб, який він, великий чи маленький, чим харчується. І останній малюночок, яку користь приносить. Давайте складемо опис нашого горобчика. Дивимося уважно на схему і спробуємо разом зі мною скласти опис горобчика. Горобчик, він живе де? Він живе біля людини або в лісі, так? Це міський птах. Горобчик якого розміру? Маленький. Ми казали, він маленький, якого кольору? Сіренький. Хвостик в нього який? Маленький хвостик, дзьоб маленький. І чим він любить харчуватися? Крихтами хліба, або насіннячком, або комашками. Так, і яку ж він користь приносить людині та деревам? Він знищує шкідливих комах.
Пропоную, малята, вам разом з батьками скласти свою розповідь за схемою про ворону або іншу зимову пташку. Чарівні фарби до рук візьми і чарівного птаха створи. Хай усіх він буде особливий, яскравий і мрійливий.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.